Вітаю, це вдячність, програма про українських ветеранів та ініціативи, які допомагають їм після повернення до цивільного життя. Кожен випуск програми це наш спосіб сказати дякую тим, хто захищає, тим, хто повернувся, і тим, хто простягає свою руку підтримки. У першому випуску розповідаємо історії з театру ветеранів, де військові вчаться проживати свій досвід війни через мистецтво. Тож сьогодні ви дізнаєтеся, як театр допоміг актору та військовослужбовцю Максиму Девізорову впоратися з розставанням. Я з зі сторони подивитися на певні свої життєві обставини. Почуєте розповідь Марії Чех, яка пережила жахи обстрілів на Азовсталі. Я втратила дуже багато своїх близьких друзів. Та надихнетеся Єгором Бабенком, який після тяжких поранень продовжує відкривати для себе нові горизонти. Це дійсно Має бачити боротьбу України очима її захисників. Саме таке гасло у театру ветеранів. Це спільний проєкт «ТРО-Медіа» і театру драматургів, заснований минулого року полковником Олексієм Дмитрашківським та драматургом Максимом Курочкиним. Тут, у межах реабілітаційно-освітніх курсів, колишні ічні військові перетворюють досвід війни на п'єси, зцілюючи власні рани мистецтвом. З точки зору психотерапії цей шлях називається визнати і прийняти. Вони починають визнавати той досвід, який вони отримали, давати йому місце, виписувати його і з ним вже створювати художні образи. тобто вони виливають те ту тривожність, яка у них всередині з приводу минулого, і починають жити майбутньо. скажімо так, доєднатися до творчого процесу можуть не тільки військові, а й цивільні, щоб разом прожити й осмислити досвід війни. Було дуже важливо, щоб наші люди не замикалися на, тільки на військових проблемах, а вчилися розуміти цивільних також. І це мені здається спрацювало. Вже у жовтні 2024 року. Театр ветеранів уперше вийшов до глядача з особистими та щирими історіями на фестивалі перших п'єс всі зробили величезний прогрес і увірвалися в. Професійна довологічна середовище п'єсу Аніни Старлацької військова мама взяв до себе в репертуар Національний театр на у Львові. В наступному сезоні буде прем'єра. Це вже великий результат. Бо Максим Голенко, художник, керівник. Він дуже відноситься до матеріалів. особливо сучасна драматургія обережно. Він бере найкраще з найкращого завжди. Останнє приготування, і вже за мить повна зала вибухає оваціями. Ми на ще одній з вистав театру ветеранів і в горі, і в радості її поставив режисер Олекса Гладушевський за п'єсою Максима Девізорова, актора, військовослужбовця та співзасновника театру. Цей твір щемлива сповідь про його власні стосунки, які не пройшли випробування на вірність через війну. З початком повномасштабного вторгнення Максим долучився до 103 ї окремої бригади ТРО. А згодом перевівся до підрозділу тро Медіа, де і допоміг створити театр, а незабаром ще й дебютував на його сцені у якості драматурга. Коли ти з позиції актора розбираєш це одне, коли ти маєш написати свій текст, це такий лабіринт, де без провідника можна одразу збитися зі шляху. Просто сказати, це не моє, я не хочу. Актор зізнається саме такою, і була його перша реакція на пропозицію Максима Курочкина написати п'єсу про особисте розставання. Я був категорично проти. Я не хотів він каже: давайте ділитися своїми там болями, переживаннями. Це те, чого я найменше в житті хотів, щоб хтось ліз мені в душу, щоб хтось там ласував певними подробицями з мого життя. Але потім в якийсь момент я згадав про те, чим є світ театру, що це гра, і я почав легше до цього ставитись. Військовослужбовець розповідає: процес створення п'єси має терапевтичний ефект, і він пішов йому на користь, тому що я зміг зі сторони подивитися на певні свої життєві обставини, і тепер лишився лише такий приємний спогад у вигляді вистави. Яку граються прикольний люди. Сьогодні Максим не лише актор-драматург, а й ментор театру ветеранів. Він навчає військових говорити мовою сцени, проводить акторські майстер-класи та тренінги. Зараз триває вже новий навчальний курс другий поклик. Фінальним результатом цього це фестиваль перших п'єс, це продукт номер 2 сам фестиваль, де у нас буде змога зробити художні читання, ескізи, запросити режисерів. Тут ми вже вбиваємо двох зайців, даємо змогу молодим режисерам проявлятися, працювати з сучасною драматургією, з важливими текстами, підіймати питання, Це насущне, як говорити про війну під час війни. Говорити про війну закарбовуючи її спогади. Саме з такою мотивацією приходять деякі учасники курсу. Заради цього комусь із них доводиться долати відстань у понад сотню кілометрів. Наша герда їзде на лекції три години. Щоб навчитися стати драматургом, вона долає шлях три рази на тиждень три години туди і назад. От це типу вау. Йдеться про Марію Чех із позивним Герда, яка з 2017 року служила в Маріуполі у лавах Азову, де працювала фотографом та викладала військовим англійську. А вже у 2022 їй довелося пройти через одне з найстрашніших випробувань війни оборону Азовсталі. Ну я втратила дуже багато своїх близьких друзів, і ем, в, кін в кінці цього періоду у ем, нас мені здається, майже всі були так чи інакше. Чи поранені, чи контужені, тобто, скажімо так, дуже складна була ситуація з особовим складом. Швидко закінчилися боєприпаси, Нам доводилося їх захоплювати навіть у ворога, щоб хоч якось продовжувати. Також були сильні проблеми з медикаментами, з їжею, з водою. І ну, для мене Маріуполь це стало досить таким культурним шоком. Після пекла на Азовсталі випробування для Герди не завершилося. Вона потрапила у російський полон, в якому перебувала майже рік. Ну, у мене була травма голови та в, Крім того, через те, що нас тримали, ну скажемо, ну в не дуже приємних умовах. Ну тобто, більшість часу я була в підвальному приміщенні. Можна було там ані сидіти, а лежати в день. Тобто, це був, ну так, так би мовити, системний збій багатьох органів. Марія вирішила долучитися до курсів театру ветеранів, бо зрозуміла, її спогади про наболіли. Це не тільки її особистий досвід, а й частина історії, яку потрібно зберегти. Вважаю, що дуже важливо. Е Давати можливість людям якось через, через мистецтво, через творчість, це про це нагадувати, і якось цей досвід ну, такий, не непересічний, я б сказала, для ну, в рамках світу так точно, якось передавати його. Як каже Максим Курочки, йому треба одна геніальна п'єса, але це його задача як ментора. В мене вище, щоб люди, кожен з них, пройшов цей шлях, і навіть якщо ну, в когось може не статися фінальний результат, що він напише п'єсу, але ну, життя його міняється на 360 після цього курсу. Люди не пишуть свої кращі п'єси або не пишуть п'єси, тому що. Ну Так склалися обставини, не тому, що вони не можуть, а, бо ми не можемо до кожного ставитись а, як до абсолютно творчої людини. Ну Просто економі економіка з світової кулі, цього, мабуть, не витримає, розумієте? Але потрібно створити таку Україну, щоб тут до кожного ставилися як до почули люди інакше нас зітруть. Там наші сусіди на такі всякі ініціативи. Вони просто це там фонтан це грошей, бо вони якраз таки знають, що вони не пушечками будуть вражати французького глядача, а саме якісним культурним матеріалом. Поступово театр ветеранів розширює свою діяльність. Тепер тут пишуть не лише тексти. З'явилася можливість і для тих, хто хоче опанувати акторське мистецтво. Для таких людей зараз робить, робиться вистава Ахтем, робить виставу Енеїда за Котляревським. Ще є така історія, як Енеїда, яку робить Ахтем Ситаблаєв, Оля Семьошкіна. Вони працюють з людьми, які вже після реабілітації у них амбутування. Опалення деякі незрячі, і ми їх взяли до себе і в чому вже акторство. Ми побували на репетиції Енеїди у кримському домі та переконалися, коли всередині є бажання жити та творити, нічого не стане на заваді. Своїм прикладом це доводить ветеран-прикордонник і психолог реабілітаційного центру Титанові Єгор Бабенко, чия історія зворушила сотні українців. Я відпочивав перед заступанням спостереження в окремій кімнаті. Я був сам от... прокинувся від того, що почув ліск. Що почали стріляти, відкрив очі і побачив, що вже кімната робила помню. Все було в, тину, в вогні з кланом було розуміти взагалі що, що відбувається. Він намагався прибратися до дверей, щоб вийти з приміщення. Так, отримав опіки. Далі лікування та тривала реабілітація. Відновлювати сили допомагала родина, симфонічні концерти, арт-терапія та участь у фотосесіях. Зараз до цього списку додалась і сцена театру ветеранів, де хлопець навчається у майстрів своєї справи. Мене дуже вразило. Наскільки сервих там зайдем такий відкритий, тобто я чув про нього і раніше, тому що дивився. Спробувавши себе у ролі актора театру, тепер Єгор хоче надихати інших ветеранів на нові звершення. Послання для всіх ветеранів це пробуйте, займатися якимись видами мистецтва, діяльністю, спортом. От тоді ви зрозумієте, що вам найбільше подобається. Тут ну, людей з нуля входять в цей курс і вже три місяці працюємо з Анеїдою і от розминаємо їхній духовний світ, і люди там дійсно змінюються, Бо там загалом приходять, як сказала одна з наших учасниць. До того як я прийшла до, до вас в театр, я могла витримати колектив не більше трьох людей, навіть знайомих. А зараз, типу, от мені вже добре тут багато людей, приймаюча атмосфера, і це найголовніше. І так як це все одно не театр в класичній формі, це унікальна вид реабілітації, тут важливіший процес, ніж результат. Театри сучасні існують в старій корупційно приляканій совєтські парадигмі. От вони е, якусь перебудову. Але досі ми в театрах не чуємо природних людських голосів. Досі театри мало уваги приділяють новим українським текстам, не замовляють нові українські тексти, не стають генераторами змін. Цей проєкт спроба вийти за рамки. Театр, де пишуть і грають військові, не імітує, він змінює. Все, що буде на Написано саме зараз, поки ще не настала наша перемога, Це написано людьми, які вибрали боротися. Тобто вони не тікають від війни, вони роблять тут і зараз, і вони увійдуть в історію. На сцені не просто драматичні твори, а спроба зафіксувати правду. Напевно, в нас немає цілі робити якісь пропагандистсько-героїчні. Творить, ну, такі мотиви в виставах. У нас є ціль просто показати, як насправді відбувається там з людьми, тут з людьми. Єдине Мистецтво тут не для слави, mm -hmm. а для сенсу. Mm -hmm. Тобто я за той театр, який коли, коли ти зайшов на виставу, днів людина вийшов. І, хоча наразі у театру немає власного приміщення, у планах великий крок уперед. Ми орендуємо театру драматургів сцену, але ми діємо і йдемо до того, щоб або запартнерити з більш професійною сценою є пару людей або колись так, щоб ну держава, в принципі, я думаю, має потім ми на не, ми, ми на неї трохи натиснути, щоб всі розуміли, чим ми займаємось, чому ми маємо існувати. І чому за таким театром це поствоєнне майбутнє? Ми дуже віримо, що саме українці зараз щось таке знають про цей світ, що варто знати всім. І наша задача донести це знання до, до світової, ну принаймні, театральної спільноти, до театральної спільноти вільного світу.